Міненерго доручило провести позапланові перевірки дотримання графіків відключення електроенергії. До перевірок будуть залучені представники ен ка ер е ка пе, ес бе у, а також Укренерго.
За дорученням Міністерства енергетики Державною інспекцією енергетичного нагляду України було проведено моніторинг коректності застосування графіків відключень, дотримання операторами систем розподілу їх термінів і тривалості. За результатами моніторингу для посилення контролю за складанням та виконанням графіків погодинних відключень Міненерго видало наказ, згідно з яким Держенергонагляд протягом періоду воєнного стану здійснюватиме позапланові перевірки на об'єктах енергетики.
Окрім графіків відключення, перевіркам підлягатиме технічний стан елементів обладнання системної протиаварійної автоматики. Також представники Держенергонагляду чергуватимуть на диспетчерських пунктах операторів передачі і розподілу електроенергії в ранкові та вечірні пікові години для контролю за дотриманням графіків відключення.
Важливо, щоб всі енергетичні компанії, оператори систем розподілу працювали злагоджено та відповідально. Графіки відключення електроенергії мають бути складені та застосовуватись відповідно до вимог чинного законодавства та максимально, наскільки це зараз можливо, враховувати потреби споживачів. Оператори систем розподілу мають чітко дотримуватись цих графіків за відсутності аварійних та екстрених ситуацій.
Напередодні мер Харкова Ігор Терехов звернувся до Харківобленерго та до голови Харківської обласної військової адміністрації з проханням врегулювати графіки обмежень електрики, адже у період мінімального споживання електроенергії у мегаполісі у деяких харків'ян відключення тривають по дванадцять годин.
Мы должны исправить полностью ситуацию, исправить должно Облэнерго, должны добиться вместе с Синегубовым других лимитов на город Харьков, потому что город Харьков сегодня ущемлен в, э, в лимитах, которые доводят Укрэнерго. Это первое. Кроме того, по каждому дому должен быть составлен четкий график отключения, и его должны придерживаться. Люди должны знать, когда у них не будет света, для того, чтобы понимать и, и выстроить свои планы. Сегодня те отключения, которые есть, когда отключаются абсолютно хаотично дома харьковчан, не устраивают никого. Мало того, одни дома отключаются на три-четыре часа, а другие на двенадцать часов. Поэтому должно быть полное, полное равноправие, должны все дома отключаться именно по графику на небольшой период времени. Все, что возможно по Облэнерго, город Харьков, наша с вами команда делает в полном объеме для того, чтобы там, когда нужна им помощь, когда нужен кабель, когда нужно какие-то проплаты сделать. Мы все абсолютно делаем, но мы просим, чтобы они тоже включились и не были просто статистами.
Ситуація з електропостачанням погіршилася після масованого російського ракетного обстрілу двадцять третього листопада. Тоді більшість обласних центрів України були знеструмлені на довгий час. За повідомленням голови НЕК «Укренерго» Володимира Кудрицького, полегшення у подачі електроенергії може відбутися вже у ці вихідні. Але це можливо тільки за умови відсутності нових масованих обстрілів. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харьковские известия.